Андрій Синичкін, Білченя Хвалько. Літнього погожого дня маленьке руде білченя на ім'я Живчик гралося в лісі. Була чудова погода, світило сонечко, співали пташки та білченяті стало нудно. І тут дуже вчасно на галявинці з'явився його приятель, їжачок Колючка. Привіт, Колючко! Біжимо на випередки! Запропонувала радісно, підстрибуючи білченя. Здоров був, Живчику, тільки щоб усе по-чесному, попередив їжачок. Звісно, біжимо на три до старого пня. Один, два. Зачекай, непосидо, я ще не приготувався. Їжак повернувся у бік пенька, присів і почав старанно пихкати. Ф, ф, ф. Білченя нетерпляче переступало з лапки на лапку і, не дочекавшись сигналу, знов скомандувала. Один, два, три! І звірятка рванули вперед. Колючка намагався бігти щодуху, але все одно спритне білченя встигло дістатися пенька значно раніше. Мене не зможеш наздогнати, а тим більше перегнати, адже знає і маля, тут найшвидший, звісно, я. Проспівав Живчик весело. А ти, а ти повзаєш, як равлик, от. Проте я дуже колючий, зараз як вколю тебе. Ображено пихкнув їжачок і почимчикував у кущі. Тим часом серед веселих ромашок і яскравих маків з'явилася хитра мордочка лисеняти хитруна. А ти спробуй від мене втекти! Крикнув хитрун Живчику і кинувся до нього. Білченя рвануло навтіки, і хоча лисеня бігло дуже швидко, Живчик зміг таки втекти. Він проскочив під стовбуром дерева, що лежало на землі, обіг навколо пенька, прошмигнув між кущами шипшини і миттю забрався на велику гілку дерева, що звисала до землі. Там лисеня ніяк не могло його дістати. Мене не зможеш наздогнати, а тим більше перегнати, адже знає і маля, тут найшвидший, звісно, я. Дражнив приятеля маленький хвалько. Це я тобі піддався, схитрувала лисеня і пішло грати з колючкою.
Теж мені, я так само можу залізти на дерево.
Розсовуючи кущі малини і вибираючись на галявину, пробурчав ведмедик ласунчик.
Нумо змагатися, хто вище забереться. Задирикувато запропонував йому Живчик. Ведмежа обхопила лапами стовбур дерева і швидко-швидко полізло вгору. Але білченя, перестрибуючи з гілки на гілку, миттю дісталося верхівки.
Там гілки затонкі, вони не витримають мене.
Похитав головою ведмедик. Та ти злякався, тобі б лише їсти мед і малину. Ха-ха-ха-ха-ха! Засміявся Живчик.
Ані трохи я не злякався, просто я розсудливий.
Помітив ласунчик. Влізти ти сюди не зможеш і мене не переможеш, адже знає і маля, найсміливіший тут я. Знову проспівало свою образливу пісеньку білченя. Лісові малята довго грали в квача і піжмурки, а по обіді домовилися вирушити по гриби. І Живчик, звісно, запропонував змагатися, хто збере більше.
Добре,
Почухав потилицю ведмедик.
я згоден.
Я теж.
Я теж.
Закивали інші. Зустрінемося тут, на галявині, скомандував Живчик і рвонув щосили на грибне полювання.
Зачекай, я поясню, які гриби можна збирати.
Крикнув йому навздогін ласунчик. Та білченя вже щезло за кущами малини. Вечоріло, сонечко вже готувалося сховатися за горбом, і хмаринки поступово набували рожевих та бузкових кольорів. На галявині зібралися звірята зі своїми знахідками.
Я приніс білі гриби, вони такі ж товстенькі, як і я.
Серйозно повідомив ласунчик. А я зібрав лисички, вони такі ж руді, як і я, та звати їх так, як і мене, посміхнувся хитрун.
А в мене пеньки не ростуть на пеньках.
Пропихкав колючка.
Уф, ледь тоніс. А де ж це Живчик? Чому його досі нема?
Захвилювалися друзі. Аж тут на галявині з'явилося білченя. Воно гордовито несло поперед себе яскраві, ошатні мухомори. Я тут, заявив Живчик. Я зібрав грибів більше за всіх, а ще, а ще вони гарніші. <laughs> Зареготали друзі. Ех ти, хвалько, твої гриби не можна їсти. Вони отруйні, докорив білченяті хитрун. Справді, та я ж не знав, засмутився Живчик.
Треба було мене слухати, я ж почав розповідати, а ти втік,
нагадав ласунчик.
Адже ти чув, на їжі я знаюся дуже добре.
Що ж я тепер принесу мамі? Зарюмсало білченя. Йому було й прикро, і гірко, й соромно. Адже його друзі, з яких він постійно насміхався, упоралися з завданням. А він зганьбив себе. Він подумав, що тепер усі будуть глузувати з нього. Аж тут він почув.
Не журись, я дам тобі найбільший білий гриб, навіть два. У мене їх багато.
А я віддам тобі три лисички. Вони хоч і невеличкі, проте дуже смачні. Їжачок теж не залишився осторонь. Він, швидко перебираючи лапками, підкотився до Живчика і, зазираючи йому в очі, запропонував.
Візьми ще опеньки, не соромся.
А на гілці ялинки сиділи дві сороки і зацікавлено споглядали, як друзі діляться трофеями з невдалим мисливцем за грибами. Тепер цим базікам буде про що розпускати плітки в лісі. Білченя розгублено дивилися на гриби, що їх поклали поряд із ним друзі, і від хвилювання не могло вимовити ані слова. Та, побачивши добрі обличчя звіряток, радісно вигукнуло. Ура! Тепер і моя матуся зрадіє! Красно вам дякую, схвильовано промовив Живчик. А ще, ще я хочу сказати, що більше ніколи, ніколи не буду хвалитися і дражнитися. Я обіцяю, сором'язливо додав він.
Так, на мою думку, вихвалятися не варто. Кожен із нас щось уміє робити, а щось ні. Тому ми завжди можемо допомагати один одному і маємо дружити. А дружити – це набагато краще, ніж сваритися. Чи не так?
Спитав мудрий ведмедик. А вже ж, ласунчику, я вже все зрозумів, радісно прокричало білченя і пострибало по гілках додому, до мами.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.